Головне управління розвідки та Гетманцев кажуть про те, що потрібно в Україні заборонити так званий Telegram, бо він є загрозою національній безпеці України. Сам Гетманцев вважає, що дещо потрібно обмежитись цим і потрібно ідентифікувати керівників цих так званих телеграм-каналів, які є анонімними. Насправді це фактично і де юре неможливо, і Павло Дуров не піде на це. Все це відволікання уваги. Від чого, хочу зазначити? Від того, що Україна на сьогодні скочується в Російську Федерацію антидержавними законами. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли намагалися прийняти закон про ідентифікацію абонентів за паспортом і сімкою. І не тільки це. Також хочу зауважити, що подібні пропозиції не стоять нічого по факту. Чому? Тому що це відволікання уваги від великого крадівництва Володимира Олександровича Зеленського з періоду тисячу гривень, які він пропонував роздати, і не тільки. Один мільярд дерев, один трильйон дерев нам пропонував. Також він створив там парки якісь промислові. Де вони всі? Це все фейк. Він просто розпилив всі ці гроші. Під цим приводом він використовує і використовував завжди радянські лозунги, щоб замінити так звану індустріалізацію Сталіна і по-сталінськи він замінив її на індустріальні парки, конгломерацію об'єднання підприємств на якійсь локації, яка щось виготовляє. І він це замінив назву замість індустріалізації. Але в ті часи, коли проводили індустріалізацію за рахунок населення, воно голодало, коли відібрали все. Те ж саме займається Зеленський і його банда по факту. Вони кажуть, що вони нібито про нашу безпеку думають, про якісь там небезпечні дані. Насправді я вам розкажу, чому небезпека. Критика Зеленського, не переносить він критику в соцмережах, де і все. Тому він був готовий переслідувати сто тисяч блогерів. У нього був такий план, якщо Путін не напав, всіх посадити по в'язницям. Тихесенько, як Лукашенко. По факту. Міні-Гітлер двадцять першого століття. Ось так виглядає Зеленський. Міні-фюрер, як і фюрер так званої Білорусі та Росії. Але їм далеко до керівника Німеччини тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Як би вони не старалися стати ним. Чому? Тому що в нього хоча б були реформи економічні. А що ці пропонують? По факту. Що вони пропонують? По факту вони нам пропонують лише системний спад, зменшення народжуваності, зменшення населення, заміна нашої нації іншими туземцями з різних країн. І хто проти, вони це називають політикою ненависті. Хто проти будь-якої міграції, по факту, так званої масової. Заміщення населення одним на інше. Ось що відбувається на сьогодні. Тому все це відволікання недодиктатор Зеленський нічого по факту робити і не збирається. І не збирався нікого. Це все, все, що розмова. Вони вам кажуть, що вони будуть блокувати мобільний зв'язок. Хочу наполягти, що в Російській Федерації також блокують зв'язок мобільний і Wi-Fi. По факту. Тому, я так думаю, Володимир Зеленський хоче копіювати все законодавство Російської Федерації. Тоді питання, за що отам вони воюють на передовій? За яку таку свободу? Якої немає, яка свобода? Ми можемо стати суддями, депутатами?
Чи президентом або воєначальником? Та ні, не можемо. В цих окупаційних структурах державності немає реалізації звичайної людини. Немає цього нічого. І вони кажуть, ти повинен піти, померти. Наполягають на патріотизм. Та чхати вони хотіли на ваш патріотизм. Вони заробляють на вас бабки, на ваших смертях. Їм чхати на ваш патріотизм. Вони бабки роблять. І більш нічого, окрім бабок, на ваших смертях. Ви думаєте, що вони вам п'ятнадцять мільйонів дадуть? Та не дадуть вони вам. Вони під різними приводами вашим рідним, хто пішов туди, що роблять? Фальсифікують свідоцтво про смерть, що він загинув від інших обставин, щоб не начисляти нічого. От і все. Ось так. Сьогодні навіть до своїх структур У Р С Р Україна ставиться, до тих, хто нібито за них воює. Так який сенс за них воювати? Чи за Росію? Що зміниться від того, хто сидить зараз в Києві? Зеленський чи Порошенко, Путін або Лукашенко? Що зміниться? Нічого, окрім Сибіру, тортур, допитів і політичних вбивств. Вбивство Парубія та Ірини Фаріон – яскравий приклад боротьби з політичними опонентами. От і все. Чим займається Володимир Зеленський та Володимир Путін. По факту. Просто Зеленський заздрить Путіну і хоче бути на нього дещо схоже. Але нічого в нього не виходить повністю. Тому цей недодиктатор нічого не може, окрім того, щоб покласти красиво квіточки на місце загиблих українців від російської агресії. Біля будиночку так красиво покласти квіти та іграшки дитячі. Все, що він красиво може зробити. На камеру. І більш нічого. Тому він не має права називатися навіть президентом України. Це екс-президент України. По факту, як і екс-народні депутати України, Республіки, У Р С Р Україна. Не путайте, що це Україна, це Радянська Соціалістична Республіка.
І те, що вона там нібито була і мала якусь незалежність від Кремля, справді? Та ви що? А як же бути з документом, законом про правонаступництво України від У Р С Р? Що ви з цим зробите? Та нічого. Перейменування судів навіть з районних радянських судів в окружні нічого не змінило. Вони не створені законом, нічого у нас не створено законом. Ані поліція, ані суди, нічого. Ні С Б У, ні армія, нічого не створено законом. Так і живемо. По факту. Де немає ані духу закону, ані самого закону, а діє сила, яка каже нам: іди і помирай за нас. Але ми кажемо цій силі: та ми не хочемо за вас, слухайте, помирати, тому що ми хочемо каву пити та їсти французькі круасани кожного дня. Чого ми повинні за вас помирати? Якщо ви хочете, щоб ми здобули перемогу над Російською Федерацією, ви повинні виконати те, що я сказав. А якщо ні, то яка перемога над Російською Федерацією? Яким шляхом? Радянським? Це вже буде не перемога. Це було де пірова перемога, де фактично, щоб ви знали, перемога втрачає сенс. Що це означає? По факту. По факту це означає, що мільйони скалічених психологічно, фізично, позбавлені доступу до медицини. Ну і що, що є ці законопроекти, що далі вони стоять на сьогодні на паперті біля магазинів, А Т Б і так далі, і просять: дайте копієчку. Ті, хто воював добровільно чи не добровільно, тому що так звана республіка їх кинула. От і все, що потрібно знати про цю республіку. Звичайно, я казав неодноразово, що, не дивлячись ні на що, потрібно при фронтових містах і селищах робити комітети оборони міста.
та усувати владу в законний спосіб цими оборонними комітетами. Нинішня влада в так званих прифронтових містах і селищах є все одно окупаційною. Чому? Тому що вони просто виділяють гроші на бордюри, квіточки, замість того, щоб всім як один рити окопи. Я щось не бачив, щоб в прифронтових селищах чи містах рили окопи. Ви бачили? Чи вогневу підготовку цивільних, чи роздали всім зброю? Вони цього бояться, як в Америці зробити і краще. Я вважаю, що кожен українець з п'яти років повинен мати зброю і право на зброю. І не мати на це дозвіл. З п'яти років мати право на зброю будь-яку. І будь-які види зброї. Від ер пе ге до права на запуск ракет. Це наше конституційне право. І ми маємо на це право мати бойовий літак. Кожен українець. Чому ні? Нам забороняє хто це робити? Зеленський забороняє. Оцей маленький негідник, який на сьогодні працює на окупаційну адміністрацію Заходу по факту. Спочатку працював на окупаційну адміністрацію Російської Федерації, потім вирішив працювати на два фронти. Спочатку на Еф Ес Бе, потім на Мі шість. Так і живемо. Подумайте, кого ви, так звані, хто за Зеленського підтримуєте. Ті, хто пише «Зеленський найкращий президент». Скажіть, будь ласка, якщо він такий найкращий президент, як ви поясните здачу українських територій за декілька годин? Як ви це поясните? Чи як ви поясните, що від найкращого президента поїхали від його диктатури понад десять мільйонів? А він каже, що потрібно боятися диктатури чи тиранії, нібито ультраправих. Ультраправі не при владі на сьогодні в Україні. І Зеленський, і Путін маніпулюють цим питанням публічно, тому що вони прекрасно знають, як тільки ультраправі були би при владі, вони були б ці всі, хто зараз при владі, у в'язниці. От чого вони так бояться нас. Тому що ми кажемо правду про те, що відбувається сьогодні на фронті.
Ті, хто кажуть, що не створені для війни, хочу вам розказати дещо, правду, про яку вам прийдеться дізнатися. Або, слухайте уважно, ви готуєтесь до оборони свого міста і селища, або фронт рухається до вас. Звичайно. Або ви купуєте зброю для самозахисту, або агресор прийде до вас. Звичайно, може настати так, що прийдеться всім покидати територію України. Це крайній випадок, який я також передбачив. Так звана евакуація. Але на сьогодні, вже вчора потрібно було його, її оголошувати. Ніхто ні до чого не готовий. Не до евакуації, не до оборони, не до наступу. Тому що сидять м'ясники, корупціонери і бариги. А простий Тарас чи Іван повинен воювати незрозуміло чим, з нелюдським ставленням. Яка в нього мотивація може бути? Лише мотивація є у потужних людей, таких як я та праворадикалів, безпартійних. У нас є мотивація воювати за українську державу. Та хто нам дозволить у своїй власній армії, як якось мав це право Роман Шухевич? Звичайно, він не питав, чи можна або не можна. На сьогодні, на сьогодні це неможливо зробити хочу, не хочу. Я пропоную лише це на законодавчому рівні зробити один раз і назавжди, здобути українську державу і закінчити з Путіним. За тридцять хвилин закінчити з Путіним. От і все. І закінчити цю сторінку ганебної історії України та Росії і Білорусі. І закінчити з цими диктаторами. От і все. І посадити Зеленського, Путіна і Лукашенка в одну клітку для ув'язнення в Гаазі під Міжнародний кримінальний суд. Їм там місце, до речі, в одній камері. Так і живемо. Тому думайте, кого ви в слідуючий раз будете обирати. І не думайте обирати нам Залужного, Єрмака, Білецького, Тягнибока чи щось подібне.
Всі вони колаборанти, зрадники, які працюють на здачу наших національних інтересів. Всі вони вороги українського народу і української нації. В чому? Я вам зараз поясню. Вони, по-перше, влаштували кримінальний каганат, грабують ваші землі, забрали в Західній Україні і по всій Україні. Масові вбивства цивільних відбувалися з дев'яностих років і по сьогодні. Нічого не змінилося. Подумайте, кого ви підтримуєте. Потрібно підтримувати ультрарадикалів не під контролем ес бе у. І такі є на сьогодні. І ми можемо дати реальний відпір цій системі і перемогти Володимира Путіна за тридцять хвилин. Не потрібно ані ес бе у, ці дармоїди, ані ем ве ес ці дармоїди, ані зе ес у ці дармоїди. Я вам так скажу, навіть двадцять тисяч, сорок тисяч ультрарадикалів можуть зупинити Путіна за тридцять хвилин. Краще ідеологічна армія найкращих бійців, ніж армія тих, хто думає, що вони найкращі. Найкращі в, цьо-, в чому? По здачі територій? Чи не вмінню воювати? Чи збивати дрони або ракети над нашими головами і вбивати цивільних? Ось чим займається зе ес у, це правда. Живіть тепер з цим злочином, який ви робите. Це робить пе пе о зе ес у. І саме вони відповідальні за вбивство декількох поляків, як і Путін. Саме так, саме вони всі несуть відповідальність, як і українські так звані генерали. Слава Україні! Українській державі Скоропадського та Бандери. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує сімсот гривень відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнесу статусі людини. Це коштує від тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорства жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.